Казка про зайченя, яке хотіло бути сонечком. Жило собі у лісі маленьке зайченя Ліна. Усі в лісі любили її. І білочки, і пташки, і навіть поважна сова. Ліна завжди була усміхнена, чемна, ніжна і кожному дарувала обійми. Сова називала її сонечком, і Ліні це дуже подобалося. Але з часом усе змінилося. У Ліни з'явилися двійко молодших братиків. Уся увага вдома тепер належала їм. Мама частіше колисала їх, тато носив на руках, а зайченя лише чула: «Ти вже велика, сама розберешся». І Ліна почала змінюватися. Вона стала сердитою, іноді хитрувала. А ще все робила на швидкоруч, бо хотіла швидше відпочивати. Вона більше не обіймала нікого. Навіть коли сова сказала їй «сонечко», вона сердито буркнула: «Тільки мама може мене так кликати». Сова нічого не сказала, але якось увечері покликала Ліну до себе. «Послухай, Ліно, я хочу розповісти тобі одну історію», – почала сова. Колись у цьому лісі теж жило зайченя. Його дуже любили. Але коли зайченя відчуло, що його менше помічають, воно ніби одягло маску. Сердиту, фальшиву, чужу. І знаєш, що сталося? Що? – прошепотіла Ліна. Друзі відчули цю маску. Вони віддалилися, бо не хотіли спілкуватися з тим, хто грає, а не щиро живе. Але одного разу зайченя зняло ту маску і запитало себе, а ким я хочу бути? Маскою чи сонечком? І з того дня воно знову почало світити. А як воно знову стало сонечком? Спитала Ліна. Воно згадало, якою було раніше, справжньою, і більше не злилося на тих, хто його любить, не ображалося на тих, хто поруч. Воно знову стало собою, його знову всі полюбили, але вже по-дорослому, за щирість, доброту і силу змінюватися. Сова лагідно погладила Ліну крильцем.
У тобі є сонечко, Ліно. Просто дозволь йому світити. І зайченя заплакало, але не від образи, від полегшення. Вона більше не хотіла бути в масці, вона захотіла бути собою. Мораль цієї казки полягає в тому, що справжні цінності – це чесність, доброта та повага до інших. Казка навчає дитину, що важливо бути щирою, турботливою, не зловживати чужою довірою. Інколи зміни у поведінці можуть бути пов'язані з різними життєвими обставинами, але важливо навчитися відновлювати позитивні стосунки через взаєморозуміння і підтримку.